Добрий день, шановні любителі шахів! Продовжуємо розглядати партії сестер Музичук, які вони грають на етапі Гран-прі ФІДЕ, що проходить на острові Кіпр. Сьогодні в центрі нашої уваги поєдинок п'ятого туру, в якому чорними грала Марія Музичук, а її суперницею була досить цікава шахістка, міжнародний майстер Ольга Баделька. Чесно кажучи, у мене склалося враження, що для цієї панянки поняття «батьківщина» не існує. Нагадаю, що Баделька народилася в Білорусі, але потім, коли їй це стало зручно, переїхала до Росії. Довгий час грала під прапором цієї країни, а в наші дні знову перевзулася, і тепер ми бачимо, що вона виступає за Австрію. Ну так чи інакше, об'єктивно шахістка досить сильна, і Марії Музичук в цій партії довелося нелегко. де чотири зіграла Ольга, кінь еф шість, це чотири, же шість, і в цій добре відомій позиції білі просунули пішака на аш чотири. Це мода останніх років. Білі прагнуть у зручний момент просунути пішака на аш п'ять. Якщо чорні зроблять коротку рокіровку, а це найймовірніше, тура на аш один дуже знадобиться для атаки на чорного короля. У наш час хід аш два аш чотири в цій ситуації зустрічається регулярно, причому в партіях дуже сильних гросмейстерів. Слон же сім грає українка, кінь це три, де шість, е чотири, кінь це шість. Як ми бачимо, Марія Музичук обирає староіндійську побудову. У партії Федосєєв-Карлсен, Кубок світу дві тисячі двадцять перший рік, білі відразу зіграли де п'ять. Норвежець відійшов конем на е п'ять, і після слон е два, білі вже готові просунути пішака на аш п'ять, загальмував білого пішака ходом аш сім аш п'ять і згодом здобув перемогу. Наш поєдинок розвивається за схожим сценарієм. Білі спочатку грають кінь же е два, після рокіровки все той же хід де п'ять, далі кінь е п'ять з нападом на це чотири, і білі ходом кінь же три не лише захищають пішака слоном, але й готують просування аш чотири аш п'ять. Марія діє за рецептом Магнуса, ставлячи на це поле свого пішака, білі розвивають білопольного слона і це шість. Слон еф чотири, слон де сім, ферзь де два, тура це вісім. Чорні готові до контратаки по вертикалі С, і білі обирають взяття на це шість. Після взяття турою знову пішак це чотири під боєм. Білі його захищають пішаком, ферзь а п'ять і тура це один. а шість грають чорні, готуючись до просування бе сім бе п'ять. І тут Ольга Баделька грає кінь де п'ять, пропонуючи суперниці розміняти ферзів. Марія погоджується, забираючи на де два з шахом, і після король б'є де два Загрожує вилка на е сім, тому ще й розмін на де п'ять. Білі цілком могли забрати пішаком С, відкриваючи вертикаль. Після розміну на це один, тура це вісім, ще один розмін еф три і на дошці приблизно рівне легкофігурне закінчення. Але Ольга вирішила забрати асиметрично е де, і після тура це сім поставила на поле, що звільнилося, свого коня. У відповідь чорні грають тура еф це вісім і вже готові просунути пішака на бе п'ять. Але білі попереджають цей маневр, граючи а чотири, слон еф п'ять, напад на коня, і тут білим треба було зробити очевидний хід кінь же три, проганяючи білопольного слона суперниці, далі еф три і повертаємо коня на е чотири. Врешті-решт створювалася приблизно рівна позиція. Але баделька невдало відійшла конем на же п'ять. І тут у Марії була чудова можливість відразу просунути пішака на бе п'ять. Цей хід давав чорним велику перевагу у всіх варіаціях. Наприклад, розмін на цьому полі це Б, і тут не розмін на це один, а шах тура це два. Створюється активна чорна важка фігура в тилу білих. Після розміну король е три, шах король де два, найточніший хід кінь де три, нападаючи на слона, а після його відходу взяття на бе три. У чорних вирішальна перевага, ще й тому, що білі ніяк не можуть активізувати свою туру. Поля а один, бе один та це один знаходяться під контролем чорних фігур. Але Марія Музичук грає кінь де сім. Українка хоче переставити коня на це п'ять з тиском на пішака бе три. Непогана ідея, але це слабше, ніж зіграти бе п'ять відразу. Білі ставлять слона на е три. І тут у чорних був чудовий хід слон бе два, нападаючи на туру. Білим краще все ж таки пожертвувати якість, зіграти тура це два. Після взяття відходимо а п'ять. У білих є певна компенсація за якість, але вона недостатня. За якість у білих є певна компенсація, але, вочевидь, вона недостатня, тому що чорні поступово відкриють ферзовий фланг, готуючи просування бе шість, після чого білим буде дуже важко захищатися. Але ще одну неточність робить Музичук. Вона все ж таки ставить коня на це п'ять, загрожуючи вилкою. Білі не мають вибору. Міняються на це п'ять, грають слон де три. Після взяття нарешті чорні ставлять пішака на бе п'ять. Але цей хід зараз не дає чорним переваги, тому що позиція спростилася, і положення білих стало міцним. Розмін на бе п'ять, тура е один, виявляється, що і у чорних є пішакові слабкості, король еф вісім, тура це два. Врешті-решт утворилася позиція з невеличкою перевагою чорних, яку нівелювати досить легко. Розмін на це чотири, тура а п'ять, тура е три, тура а один і тура еф три, нападаючи на пішака. Якщо піти слон еф шість, то білі просто переходять до турового ендшпілю, який стає абсолютно рівним.
Тому еф п'ять зіграла українка, але, звісно, кінь зайшов на е шість. Після король еф сім, розмін на же сім і король е два. На дошці утворилося абсолютно рівне чотирьохтурове закінчення, в якому у кожної з шахісток є своя пішакова слабкість. Ось так Марія втратила чудовий шанс виграти партію. Дуже прикро, що захист білих не був якимось надзвичайним. Простими ходами з розміном фігур Ольга Баделька зробила свою позицію безпечною, ну і далі суперниці грають без особливих помилок. Тура бе вісім, тура е три, захист пішака, король еф три, тура де один, же три. Тура це вісім грають чорні, далі нападають на пішака це чотири, але він вже достатньо захищений. Король е три, тура же чотири і це п'ять грають білі. Взяття, тура це п'ять, тура де вісім, але тура е два. Помилитися в такій простій позиції дуже складно. Тому нічийний результат партії вже майже визначений. Тура а вісім, король еф три, шах, тура е три, розмін однієї пари тур, тура а чотири і тура це сім з загрозою де шість. Тура а шість грає українка, король еф чотири, король еф шість, король еф три. Пропонує повторити ходи Баделька, але Марія поки що не хоче, ставить туру на а п'ять, але простий захист тура де сім. Тура бе п'ять, тура де вісім, тура бе два, тура еф вісім, шах. Король відходить на же сім. Якщо піти на е п'ять, то можна чіплятися до пішаків е сім та же шість. Ну а тут тура а вісім, тура де два, тура а п'ять, король еф сім, тура бе п'ять, тура а два, тура це п'ять, тура де два. І суперниці погодились на нічию. Ось така партія. Цілком можна було виграти, і шанси на перемогу були, але, на жаль, Марія Музичук не відчула потрібного моменту для просування пішака на бе п'ять і, врешті-решт, повинна була задовольнитися лише нічиєю. Можна сказати, що інтернаціональна шахістка Ольга Баделька відскочила. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!